Вітаю! Сьогодні зробимо таро-розклад на вересень місяць. Дуже вибачаюсь, я не була присутня з вами, не виходила на зв'язочок 2 місяці, але на те були дуже важливі причини, зв'язані з моєю професіональною діяльністю та також навчанням. Я навчаюсь на астролога і захищала перший курс, який я закінчила, писала курсову роботу. Зараз я вільна, дуже щаслива, що все пройшло на ура. І на кінець я маю вільний час, щоб поспілкуватися з вами і зробити вас щасливими. Можливо, хтось забажає якесь бажання і почує для себе відповідь або якесь запитання, і побачить від карт Таро якусь пораду, яку вони можуть надати. Побачимо, що з вами відбувалося. Зробимо на 3 позиції. Карта, зробимо позицію минулого, теперішнього часу та майбутнього. Як у вас буде просуватися ваші справи, чим ви займатися, чим ви займаєтеся, чи то навчання, чи то праця. Побачимо, що було. Що було в вашому житті і як то все проходить. Так, дорогі мої риби, лицар жезлів. По цій карті це стихія не символізує вас, але щось було дуже активне в вашому житті було, і це вже відходить на задній план. Активне, ця карта якась дія, може означати не вас, а якісь енергії дій. Ну, лицар жезлів – це вогняна стихія, ми знаємо, яка зараз ситуація, так, і що з вами проходить, але потрібно було таке активне зусилля, активно щось робити, активно двигатися до чогось, просуватися, бо на те були дуже важливі причини. Треба було відстоювати щось, те, що вам належить, те, що ваше, вам треба було захищатися. Багато символів, ознак символізує ця карта. Сонце, 19-й старший аркан. Я вам зараз про всю позицію розкажу. Так, це розчарування. Карта розчарування. Сонце – це найкраща карта в колоді. Але затьмарило, щось затьмарило. Тут карта вийшла, п'ятірка кубків, криза настала. Ви наче не бачите виходу, але, дорогі мої риби, не отчаюйтеся, сприймайте це як є, як належне. Ця ситуація касається не тільки вас, всіх багатьох людей, тому що сонце зігріває великі маси людей. Сонце – це є світило, яке захищає всіх людей на землі, те, що дає розвиток, те, що дає щастя, здоров'я. Так? У вас в третій позиції випала карта кризи.
Всі ми знаємо про ситуації, які зараз відбуваються, але карта говорить, що вам треба переходити із цього стану, не занурюйтеся дуже в такий стан трауру, негативу, тому що по цій карті ви дуже багато на себе берете негативу. Виходьте, дивіться, там дві чаші. Так, три чаші, які перекинуті і йде негатив. Можливо, це вже третій рік, або 3 роки, або 3 рази вже з вами щось траплялося. Так? Дивіться, тут є ще дві чаші. Оглядайтеся назад. Карта говорить, що не застоюйтесь в негативі, двигайтеся вперед. Там є ріка, яка вам говорить, що треба рухатися вперед, треба пливти вперед, ніяких перешкод немає. Ви самі себе доводите до такого стану. Є можливості і перейти, дивіться, на другий берег. Можливо, переїзд для когось дуже важливий, і треба приймати це рішення як належне, тому що вихід є, вихід завжди є з усіх критичних ситуацій. Переїхати, перейти, оглянутися назад, передумати щось, тому що шанси є, будуть у вас іще два шанси. Тільки треба взяти ці шанси, щоб ви виходили із цього негативу. Треба щось робити, не треба застоюватися. Так як ця карта показує застій негативу, виходьте із цього стану. Так, дорогі мої, ви ще якраз емоції дуже, дуже чутливі до таких негативних емоцій і можете дуже сходити на низ, так, якось опускатися на дно, занурюватися в пісок, опускати голову в пісок. Це є також характеристика вашого знаку і сонячного знаку. Так що виходьте звідти, шукайте вихід з вищих енергій. Тому що якщо будете опускатися вниз, буде дуже важко піднятися. Треба виходити. Звертатися до людей за допомогою, які можуть вам допомогти. Ваш теперішній стан, і знайте, це вже все відходить. Так що все, що ви переживаєте, це все буде відходити на задній план. Як будуть розкриватися ваші діла в теперішньому вересні місяці? Ах, не могла не взяти, тому що такі карти випали. Король чаш – це ви і є риби, це символ вас самих. Будете дуже, дуже впевнені в собі, дуже щасливі, дуже радісні, дуже емоційно підняті наверх, як то кажуть. Емоційний стан буде зашкалювати. Навіть якщо хтось із вас в таких емоціях купається, в негативних, звертайтеся до людей. Ця карта говорить, що звертайтеся до людей, які вам можуть допомогти. Це карта психолога також означає, це карта таролога, тих людей, які можуть дати добру пораду, які говорять з вами, які піднімають вас на вищі вібрації якості вашого знаку, ваших характерів, ваших рис характеру. Так що, любі мої, звертайтеся до людей, кому потрібна допомога. Шукайте виходи, шукайте виходи на позитиві. П'ятірка жезлів, знову боротьба двох сторін, чорного і білого. Також ця карта може визначати добра і зла, боротьба вашого внутрішнього стану, доброго і хорошого, на яку сторону ви схиляєтеся більше. Якраз ця карта каже, що є кризис, є, але виходьте з цього і вибирайте світлу сторону, піднімайтеся, не опускайтеся вниз, а піднімайтеся. Звертайтеся до людей, шукайте допомоги, навіть самі собі, ви інтуїтивний знак риби, шукайте оці виходи, шукайте виходи, розслабляйтеся, більше проводьте медитації, більше прислухайтеся до свого внутрішнього стану, що вам підказує ваша інтуїція, що вам підказує. Якраз випала дев'ятий старший аркан, вихід мудрості буде знайдено. Звертайтеся до людей, які вам допоможуть. Це дуже карта символізує як і медиків, якщо в когось по здоров'ю якісь є розлади, дуже хороша карта пройти аналіз, детальний аналіз, дійти до логічного завершення, тому що тут, бачите, висвітлюється мудрість. Те, що ви шукаєте, якщо будете шукати, ви обов'язково знайдете. І ця карта мудреця вам указує на це. Вибрала я ще одну карту додаткову. Все у вас буде добре. Щастя, удача, фортуна вас очікує. Бачите, тут Божа корівка. Як то кажуть, коли ви бачите, це символ щастя, символ удачі. І там люди веселяться, там люди святкують щось, якась буде інформація, яка вас заставить святкувати. Можливо, ви були на другій стороні, у відрядженні, у далекій країні. Ця карта говорить про те, що у вересні місяці буде зустріч із вашою родиною, тому що тут вся родина буде в зборі. Так що, можливо, ви були далеко, можливо, від'їжджали, можливо, хтось якусь місію робив, треба було від'їжджати, якась боротьба, але тут все налагодиться. Вересень місяць говорить про те, що буде зустріч, буде святкування чогось, того, що вам до душі.
Те, що ви очікували. Можливо, день народження в когось буде із вашої родини і будете святкувати. Якась радість буде. Ну що ж, дорогі мої, зараз на майбутнє, на майбутню позицію, що вам очікувати? Так як і на вересень, так і на ближнє майбутнє. Яка позиція вам випаде? Вау! Де посієте добро, там і буде добро. А зараз не зволікайте цим, думайте, приймайте рішення, і все у вас буде добре. Дивіться, випадає <clears throat> карта долі, тузи в нас нові починання. Як то кажуть, що посієш, те й будеш пожинати. Так? Дивіться, яка там радісна відьмочка, це карта відьмочки, да? Тобто вона своїми чарами бере цю чашу і те, що падає, наприклад, там, бачите, садить деревце, і те деревце починає виростати, і потім в майбутньому буде давати свої плоди. Так що ця карта говорить, що починайте садити ці зернятка тільки на позитиві, щоб тоді в майбутньому це був результат, дуже важливий, дуже високий результат ваших можливостей, до яких ви йдете. Чудово! Навіть якщо будуть перешкоди, ніхто не говорить, що перешкод не буде і вам не прийдеться, можливо, звертатися до когось, можливо, відбиватися, можливо, будуть якісь труднощі, але якраз ця карта говорить, що ви ці труднощі повинні проходити, ви повинні приймати участь у якихось діях, ви повинні відбиватися, ви повинні втручатися в щось, ви повинні одержувати те, що ви надумали, ви повинні його отримувати і йти на своєму, і добиватися свого. Ваше бажання буде найбільше, буде найсильніше, і ви цього доб'єтеся, тільки треба робити, тільки треба йти до цього. І тут якраз карта говорить, що навіть якщо й будуть якісь суперечки, невзгоди, ви повинні їх всі пройти. І дивіться, четвірка мечів – це те, щоб ви спали спокійно. Тоді в майбутньому ви будете спокійно спати. Буде ще час для відпочинку. Зараз поки що відпочинку немає, треба діяти. А буде час, щоб подумати і був якийсь результат, щоб ви навіть спокійно спали. Тому що ця карта перерви, перепочинку, і ця карта говорить, що треба відпочити. Так як ця позиція в нас випала на майбутнє, буде у вас спокійне майбутнє. Але до цього зараз, якщо є такі турбуленції, це треба пройти в вашому житті, щоб надалі все було спокійно. Я вам бажаю чудового вересня місяця, всі ваші бажання, всі ваші Можливо, те, що ви зараз проходите, якісь ситуації неможливого, що вам кажеться на даний момент, ви це все пройдете. Головне, двигайтеся вперед, випливайте із того поганого, випливайте в світле, щоб було світле майбутнє. Ну що ж, зараз, як і обіцяла, візьмемо одну карту допоміжну, яка, можливо, загадуйте ваше бажання, можливо, ще одне, або ж залишиться те бажання, що ви загадали на початку нашого розкладу, і побачимо, що нам скажуть підсказочку, яку дадуть карти. Це в нас оракул Ленорман. Випав так само, випав якби лицар, так? І тут, дивіться, пораду, яка дається карта, кінь світлий, так? Ви рветеся до світлого майбутнього. І тут дуже, дуже хороша карта, дуже знаюча така людина, яка все може в цьому житті. Це не якийсь там поверачо, да, не якась людина бідна, що не може цього добитися. Ви можете цього добитися. Тут показана карта лицаря, яка, якщо буде йти вперед, вона все зробить. Але не зупиняйтеся. Якщо на те, не зупиняйтеся, щоб зовсім зупинитися. Якщо треба і ви потребуєте часу, щоб обдумати все, як вам зробити краще, робіть це. Але щоб тільки було зв'язане з тим, що вам треба рухатися вперед. Ця карта якраз і є перерва, щоб ви змогли обдумати, передумати щось для того, щоб зробити ривок уже в ваше світле майбутнє. Те, що ви забажали, все здійсниться. Ну що ж, мої любі, не зволікайте такими порадами, дуже чудовими для вас. Це все робиться для того, щоб ви проводили і проходили цю еволюцію як душі, як вас самих, так і вашого життя, і розвитку вашого. І це все на ваше краще майбутнє. Я вам бажаю всього самого-самого найкращого, щоб все у вас здійснилось те, що ви собі забажали, і все у вас було найчудовішим образом в цьому житті. Ну що ж, зустрінемося в жовтні. Звертайтеся, кому потрібні індивідуальні розклади карт Таро, а також по астрології. Можливо, хтось буде задавати питання, чи то по здоров'ю, чи то по направленню, куди краще вам направитися, до якого діла вас краще, можливо, спрямувати ваші навички, вашу роботу, чи правильно ви рухаєтеся, чи в правильному ви напрямку рухаєтеся. Все це можемо роздивитися, звертайтеся, знайдете мої контакти в описі під шапкою мого відео. Ну що ж, любі, до зустрічі, до жовтня!